Тема уроку «Рівні трикутники. Перша та друга ознака рівності трикутників». Означення. Два трикутники називаються рівними, якщо вони суміщаються при накладанні. Наприклад, ось перед нами два трикутники. Якщо ми їх можемо сумістити при накладанні, то такі трикутники називаються рівними. Розглянемо тепер позначення, які на цих малюнках ми можемо спостерігати. Рівні сторони – це АБ і А1, Б1, також БЦ і Б1, С1, АЦ і А1, С1. Вони на малюнку позначені однаково. Тобто однією такою рисочкою позначено пару рівних сторін АБ і А1, Б1. Так само двома рисочками позначено рівні сторони БЦ і Б1, С1 і трьома рисочками відповідно АЦ і А1, С1. Кути так само, тільки дужками. Однією дужкою, двома дужками і трьома дужками. Позначено пари рівних кутів. У рівних трикутників відповідні сторони й кути рівні. Тобто маємо три пари рівних сторін. Раз, два, три. А також три пари рівних кутів. Раз, два, три. Тобто всього 6 пар рівних елементів. Ось так записується рівність трикутників. Значок трикутника читається як слово трикутник. Трикутник АБЦ дорівнює трикутнику А1, Б1, С1. На практиці для того, щоб показати, що трикутники рівні, використовуються в задачах ознаки рівності трикутників. Їх всього три. Сьогодні ми розглянемо дві з них. Перша ознака рівності трикутників. Використовуються дві сторони і кут між ними. Тобто використовуються дві сторони одного трикутника і кут між ними, а також другого трикутника, відповідно, також дві сторони і кут між ними. Тобто ми маємо три пари рівних елементів. Дві сторони АБ, А1, Б1 – це перша пара, БЦ і Б1, С1 друга пара, і кут Б і кут Б1 третя пара. Тобто звертаю вашу увагу, коли ми ось тут ось написали, ми сказали, що тут 6 пар рівних елементів. Для того, щоб довести, що трикутники рівні, достатньо 3 пари рівних елементів вказати. І в першій ознакі це дві сторони у кожному трикутнику і кут між ними.
Тобто, якщо дві сторони і кут між ними одного трикутника відповідно дорівнюють двом сторонам і куту між ними другого трикутника, то такі трикутники рівні. За нашим малюнком це значить А1, Б1 сторона ось дорівнює АБ. І сторона B1, С1, ось вона, дорівнює стороні БС. І кут B1 дорівнює куту Б. З цього слідує, що трикутник А1, Б1, С1 дорівнює трикутнику АБЦ. Друга ознака рівності трикутників також використовує три пари рівних елементів, і це будуть уже сторона і прилеглі до неї кути. На малюнку ось показано. Сторона, вона рисочкою позначена, і прилеглі до неї два кути. Отже, якщо сторона і прилеглі до неї два кути в одному трикутнику відповідно дорівнюють стороні і прилеглим до неї кутам в другому трикутнику, то такі трикутники рівні між собою. За нашим малюнком виходить АС дорівнює А1С1 і кут А1 дорівнює куту А, і кут С дорівнює куту С1. З цього слідує, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику А1Б1С1. Для того, щоб краще запам'ятати, які елементи використовуються в ознаках рівності, то зверніть увагу на малюнок. Тут дві сторони і кут між ними в кожному трикутнику, тобто дві сторони і кут між ними. В другій ознаки одна сторона і два кути, які прилягають до цієї сторони. Тобто міняються місцями. Там дві сторони і один кут, а тут одна сторона і два кути. Також запам'ятайте, що використовуються три пари рівних елементів. Раз, два, три. Це в другій ознакі. І так само раз, два, три. Три пари рівних елементів. Тепер розглянемо задачу. На рисунку 133, це оцей рисунок. АС дорівнює ДЦ, АС дорівнює ДЦ. Позначено однаковими рисочками. БЦ дорівнює ЕЦ. Доведіть, що трикутник АБЦ дорівнює трикутнику ДЕЦ.
Проаналізуємо, що нам уже відомо. За умовою задачі нам дано, що АС, СД рівні, СЕ і БЦ рівні. Це ми записуємо в дано. Ну, довести необхідно, що трикутники рівні. Відповідно, згадаємо, що у ознаках рівності трикутників використовуються три пари рівних елементів. Або дві пари сторін і пара кутів, або пара сторін і дві пари кутів. Тобто три пари рівних елементів. А у нас поки що дві пари рівних елементів. Ось вони. Третьої немає. Відповідно, треба за малюнком, подивившись, визначитися з третьою парою. Очевидно, що третю пару можна використати оці кути, бо вони вертикальні, а отже рівні між собою. Тобто ці кути вертикальні, тому рівні між собою. І тепер у нас ситуація така, як в першій ознакі. Дві сторони і кут між ними. Ось, дві сторони і кут між ними. В одному трикутнику і дві сторони і кут між ними в другому трикутнику. Відповідно, рівні одне одному. Таким чином, виходить, що ці трикутники рівні за першою ознакою рівності трикутників. Тому оформляємо. Оскільки у трикутників АБЦ і ДЕЦ кут АЦБ дорівнює куту ЕЦД, АЦБ, ЕЦД, як вертикальні кути, тобто ці кути рівні як вертикальні кути. І за умовою задачі ми знаємо, ось у нас, що АЦ дорівнює ДЦ, БЦ дорівнює ЕЦ. Маємо три пари рівних елементів, пара кутів і дві пари сторін. То цього вже достатньо для того, щоб за першою ознакою сказати, що трикутники рівні. Тому ми далі і говоримо, то трикутник АБЦ дорівнює трикутнику ДЕЦ за першою ознакою рівності трикутників. Наступна задача. На рисунку 135 це оцей АБ і СД рівні. АБ, СД рисочками позначено, що вони рівні. Кут 1 дорівнює куту 2. АД дорівнює 7 см. Кут С дорівнює 34 градуси. Знайдіть відрізок БЦ і кут А.
Якщо ми доведемо, що трикутник АБД дорівнює трикутнику BCD, то для пошуку кута і сторони ми можемо скористатись тим, що у рівних трикутників відповідні кути і відповідні сторони рівні. Тобто, якщо ми доводимо, що трикутник АБД дорівнює трикутнику BCD, тоді сторона BC рівна стороні АД і також буде 7 см. Відповідно, кут А рівний буде куту С і також буде 34 градуси. Тому розв'язування цієї задачі треба будувати навколо рівності цих трикутників. Тобто спочатку потрібно довести рівність трикутників. Має бути три пари рівних елементів у цих трикутників. Поки що у нас дві пари. Згідно умови задачі у нас ось пара рівних сторін і пара рівних кутів. На малюнку це А, Б, С, Д пара рівних сторін і пара рівних кутів це 1 і 2. Потрібно знайти третій елемент, який би ми могли використати для того, щоб показати, що трикутники рівні. Цим елементом є оця спільна сторона. Зверніть увагу, що спільна сторона, вона ж однакова як для трикутника BCD, так і для трикутника ABD. І якщо ми розглянемо тепер трикутник ABD, то в нього тепер є сторона, сторона і кут між ними, так само, як у першій ознаки. Дві сторони, кут між ними. Ця ж сама сторона BD і в цьому трикутнику присутня. І якщо ми розглянемо цей трикутник, то також ось сторона, сторона і кут між ними. Знову перша ознака рівності трикутників дає можливість нам сказати, що трикутник АБД дорівнює трикутнику BCD. Оформимо тепер у вигляді записів. Розв'язок задачі я розділив на дві частини. Перша частина цифрою 1 позначено – це доведення рівності трикутників. Друга частина – це те, що з рівності трикутників маємо рівність елементів відповідних. Кут А буде рівний куту С, а значить 34 градуси, ось цей невідомий кут. А Б це сторона, ось вона, рівна стороні АД. І буде 7 см. Отже, як доводимо рівність трикутників? Оскільки у трикутника АБД і трикутника БЦД БД спільна сторона, ось вона. І за умовою задачі АБ рівне СД, а кут 1 дорівнює куту 2, тобто АБ і СД рівні, кут 1 дорівнює куту 2, то трикутник АБД дорівнює трикутнику БЦД.
За першою ознакою рівності трикутників. Це видно з малюнка. Тобто дві сторони і кут між ними в одному трикутнику і дві сторони і кут між ними в другому трикутнику. Вони рівні між собою, тому за першою ознакою рівності трикутників трикутники також між собою рівні. Ну а з рівності трикутників маємо рівність відповідних кутів, що кут А і кут С рівні між собою, а отже 34 градуси буде дорівнювати куту А. І так само рівність відповідних сторін BC і AD. Вони між собою також рівні, і довжина буде 7 см. Записуємо відповідь. Наступна задача. На рисунку кут АБЦ, АБЦ, це ось оцей кут, дорівнює куту ДЕФ. ДЕФ, це оцей кут. Також БО і ОЕ рівні, оці два відрізки. БО і ОЕ. Вони позначені як рівні відрізки. Доведіть, що трикутник БЦО дорівнює трикутнику ЄФО. Що у цих трикутників нам вже відомо із рівних елементів? Пара рівних сторін. Тобто БО і ОЕ – це пара рівних сторін. А необхідно, щоб було три пари рівних елементів. Оцей кут ми не можемо використати як кут трикутника, тому що це зовнішній кут. Але з цим зовнішнім кутом зв'язаний оцей внутрішній, тому що вони суміжні. А у суміжних кутів властивість така, що якщо два кути рівні, то й суміжні з ними кути між собою рівні. Тому ми можемо сказати, що кут СБО дорівнює куту ФЕО, це вже кути трикутників. Вони будуть рівні між собою, тому що суміжні до них кути оці ось також рівні. Тепер у нас ще з'явилась пара рівних елементів, оці два кути. Наступна пара – це оці вертикальні кути. Вони рівні між собою за властивістю вертикальних кутів. І таким чином у нас тепер є сторона, як в одному, так і в другому трикутнику, і два прилеглих до неї кути, як одного, так і другого трикутника. Вони рівні між собою, і це у нас виходить вже друга ознака. Саме тут використовується сторона і два прилеглих кути в кожному із трикутників. Оформляємо розв'язок. Оскільки у трикутника БЦО і трикутника ЄОФ кут СБО дорівнює куту FEO. Як суміжні кути до рівних кутів ABC і FED, і кут СОБ, ось оцей, дорівнює куту ФОЕ, і ці кути у нас рівні як вертикальні кути. І за умовою задачі БО дорівнює ОЕ, тобто у нас три пари рівних елементів, ось вони, дві пари рівних кутів і пара рівних сторін. То трикутник БЦО дорівнює трикутнику ЕФО, тобто цей трикутник дорівнює цьому трикутнику за другою ознакою рівності трикутників. Нагадую, що саме в другій ознакі використовується сторона і прилеглі два кути. І в нас так само сторона і два прилеглі кути, як в одному, так і в другому трикутнику.